Управління поліції охорони Чернігівської області рекомендує захистити вашого школяра.
На сьогоднішній день всі готуються до початку нового навчального року з 1 вересня, тому поліція охорони на сьогоднішній день приймає участь в створенні безпекового середовища для дітей як на територіях закладів освіти шляхом встановлення тривожних кнопок. До речі, в місті Прилуках всі майже заклади освіти обладнані цими тривожними кнопками, так і за межами закладів освіти.
Що пропонують в поліції охорони? Завантажити спеціальний додаток, який допоможе батькам відслідковувати місце знаходження їхньої дитини.
Скачуємо застосунок, він безкоштовний. На телефон дитини. На телефоні дитини буде кнопочка СОС, виклик тривожної групи реагування. Для батьків також є застосунок, який прив'язується до застосунку дитини для можливості батьку, матері дивитися, де дитина знаходиться.
Цей застосунок можна завантажити на будь-який смартфон, розповідає Сергій Дерев'янко. Від моменту натискання дитиною на кнопку СОС до прибуття наряду поліції проходить кілька хвилин.
На території області у нас вже є таких застосунків майже 200. Ми використовуємо також і левова частка і в Прилуках також встановлені. Так, були виклики, і виклики також пов'язані не тільки коли дитина викликає, але й дитина стає свідком якоїсь крадіжки, або, йдучи додому, людині стало погано. Дитина може натиснути кнопку, щоб наш наряд поліції надав першу медичну допомогу людині.
Щоправда, цим застосунком активно користуватися можуть не лише школярі, а й дорослі та літні люди. Також СОС-кнопки встановлюють в адміністративних будівлях і закладах освіти.
В цих умовах, в яких ми зараз опинилися, в умовах воєнного стану, звичайно, питання безпеки дітей є питання номер один. От ми зараз на порозі нового навчального року, і ніщо не хвилює так, як хвилює створення безпечних умов. Ну, а те, що є тривожна кнопка, я вам скажу, от для мене особисто це набагато спокійніше. От я вже звикла, отам стоїть поліцейська машина. Значить, кнопку я, якщо, не дай Бог, треба буде використаю, то тут будуть люди, які вже безпосередньо будуть цим займатися, безпекою дітей. То це, звичайно, дуже добре, дуже добре. Ну, слава Богу, на сьогоднішній день не прийшлося користуватися тривожною кнопкою.
У кабінеті Наталії Бурлаку стоїть портативний GPS-трекер з тривожною кнопкою. Він працює аналогічно додатку, що в телефоні. Наряд поліції знаходить вас по координатам місця знаходження.